Друзі, всім привіт! Я неймовірно радий. Сьогодні прокинувся зранку і отримав від військових повідомлення, відео відгук про те, що хлопці вже забрали автомобіль, який у них конфіскувала поліція. Я про цю ситуацію розказував у попередніх відео, коли поліція конфіскувала якоби за продаж гуманітарки автомобіль, і військові не могли використовувати цей автомобіль для виконання бойових завдань, бойових задач. Вже хлопці забрали цей автомобіль і прислали відео відгук, відео подяку. Прошу, подивіться.
Всім доброго дня. Це наша машинка, яку завдяки Івану Козачку та фонду «Вільні духом» вийшло вирвати, грубо говоря, в поліції з рук, яка простояла 8 місяців на штрафстоянці, непонятно для чого, бо вони вели розслідування і не могли нічого знайти, нічого зробити, і машину вони не хотіли віддавати, бо їм так, от так схотілося. Хай лучше стоїть, гниє і не їде на фронт, і не робить роботи. Дуже дякую нашій поліції, нашим внутрішнім органам за те, що забирають військових машини і не віддають на фронт. І ще хотів сказати, що там ходять різні фейки, що там мобілізувати чи позакривати волонтерські фонди, чи щось тому подібне. То запам'ятайте одне, що якщо не волонтери, то загнеться нахуй, грубо говоря, ця Україна і армія і тому подібне. Дуже дякую фонду «Вільні духом» та Івану Козачуку особисто.
Хочу ще буквально два слова додати, що якщо у вас є якісь питання з придбанням, пригоном, перегоном, доставкою транспортних засобів як гуманітарної допомоги до України, пишіть мені, я безкоштовно все розкажу, поясню, розтлумачу, допоможу з документами, оформлю документи, допоможу комусь оформити документи. Це все безкоштовно, все я вам допоможу. Якщо у вас є якісь питання також там з поліцією, з ВСП, неважно з ким, пишіть мені, теж будемо розбиратися, буду допомагати. Ставте лайки, робіть репости. Моя основна ціль, щоб більше військових, більше волонтерів були юридично обізнаними, були юридично підкованими і не заморачувались над всякими юридичними питаннями. Тримаємося, разом сила, слава Україні!